Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Не звертайте увагу, що у мене сьогодні немає вишиванки, бо насправді дуже жарко, спекотно, і то, і то насправді слово правильне, якщо чесно. Дуже спекотно ходити в вишиванці, чесно, дуже спекотно. Але іноді я все ж таки жертвую своїм комфортом. Тож сьогодні дозволю собі не пожертвувати. До того ж, це, в принципі, образ, футболка поло в тематику сьогоднішнього нашого відео. У нас сьогодні знову-таки куштування книжок, 5 сторінок, як ми вже робили формат. В минулий раз це була ЛГБТ-книжка, роман. А сьогодні у нас нон-фікшн. Питання, відповіді. От, будь ласка, покажу книгу саме. Це буде на обкладинці. От я тримаю книгу і посміхаюся, от, щоб вирізати просто собі скріншоти для обкладинки. Питання, відповіді, тобто, точніше, навіть напис тут, назва точніше, «Змінюй питання, знаходь відповіді». Гел Грегерсен. Так, що у нас тут? Ну, тут, в общем-то, хто у нас це, значить, видав, да? А я не бачу, хто це видав, я не розумію, що це видавництво. Букшеф. Хтось знає такого, не знає, я не знаю. Ніколи не чув. Значить, дивіться. Революційний підхід до вирішення найболючіших проблем на роботі та в повсякденному житті. Від виконавчого директора Центру лідерства Масачусетського технологічного інституту, коуч-тренера, о-ла-ла, що працював з Adidas, Chanel, Coca-Cola та Disney. Можна. Прочитавши цю книгу, ви навчитеся формулювати питання, які змінять ваш підхід до роботи і особистого життя. Дізнаєтеся, як створити для цього ідеальну атмосферу. О, вайби прям тут ось масакра. Знаєте, знайти час і налаштувати мозок. Ну, це корисно, да, мозок іноді лінивий, це біологічний факт. Корисно прочитати усім, від власників бізнесу до студентів. Ні, я не тим, не тим, ну ладно. За цією методикою створюють проекти в Pixar. Ідеї, над якими автор працював понад 10 років. Ні, ну, звісно, відчувається як щось дуже класне, а я люблю нон-фікшн. Так, що у нас тут написано? Про автора я вже сказав. Генеруй інновації та знаходь рішення. З англійської переклала Оксана Дятел. О, я, до речі, про неї щось вже чув. Знаю цю перекладачку. 2020 рік. Тут трошечки, типу, те ж саме, що ми вже бачили. Тобто розповідається про цю книгу. От.
Відгуки про книжку тут будуть, значить, ну давайте відгуки не читати. Вступне слово. Минулий раз я зробив цю помилку, і я читав вступне слово, а воно було довге. І передмову, чому я написав цю книгу, теж ми не будемо читати. Одразу перейдемо до що може бути складніше за пошук нових відповідей. Читаємо 5 сторінок. Це 26 сторінка. О, тут ілюстрації є, шарман! Зараз, 2 секундки, шановне панство. Ви подивіться тут, ну, вони чорно-білі, звісно. Но, типу, неочікувано, як для нонфікшену, мати ілюстрації. Так, 26 сторінка, поки не можу. А, вот вона. <clears throat> Так, 5 сторінок, тут сторінки більше. Раз, два, три, чотири. І оця буде п'ята. Хорошо. Поїхали. Let's go. Що може бути складніше за пошук нових відповідей? Найважливіше і найскладніше завдання не пошук правильних відповідей, а пошук правильних запитань. Згода. Пітер Друкер. До речі, це ще питання Пабло, не питання, а цитата Пабло Пікассо. Він теж, по-моєму, так казав. Ну, не суть. Коли перші відвідувачі завітали до центру мистецтва, який відкрили у Шанхаї в червні 2017 року, вони відразу поринули в атмосферу, якої досі нікому з них не доводилося відчути. Спершу на них чекав концерт, де музика переплелася з поезією. Напевно, це називається пісня, да? Я можу помилятися. Потім вони опинилися посеред повномасштабного макета міста. Там був парк і озеро з човнами, ринок, дитячий майданчик і кафе з натовпом відвідувачів. Що тут особливого, поцікавитесь ви? Річ у тому, що усе відбувалося у цілковитій темряві. Відвідувачі перечіплювалися, ударялися в предмети, сміялися і водночас були геть спантеличені. Жодному з них не вдалося зорієнтуватися у приміщенні без допомоги досвідчених та кмітливих гідів, які, звісно ж, були незрячими. Назва цього проекту «Діалог у темряві». Це творіння Андреаса Гайнеке. Вперше подібну виставку він створив у Франкфурті у 1989 році. Нині засноване ним соціально відповідальне підприємство працює в десятках країн, забезпечує робочі місця для незрячих і водночас допомагає зрячим збагнути, як живуть люди, позбавлені зору. Мільйон відвідувачів вже відчували це на собі, і для багатьох цей досвід став незабутнім. Одразу скажу, знаєте, дуже перекликається. Ну, ви бачите, що я в окулярах. Це не прикол, до речі, що я в окулярах, це, типу, не для іміджа. Я обожнюю, як я виглядаю без окулярів. А я от зараз я не бачу екрана телефона, хоч воно від мене десь так, ну, в 50-60 сантиметрах. Я не бачу власного обличчя в екрані телефона. І мені написали, що от тепер бачу, що написала, а так я не бачу просто. Тобто я бачу щось таке, от, як пляма.
Вот. Я не просто ношу окуляри. У мене була історія, що я Філатов, якщо є, знаєте, таке лікарня Філатова в Одесі, там я лікував зір, у мене був ризик втратити зір повністю. І зараз у моєї мами теж така проблема, у неї глаукома. Ну, не така ж сама, ну, коротше, у неї глаукома, і у неї є ризик втратити зір, якщо, звісно ж, не буде якийсь прогрес в науці, по пересадці, там, очі. Ну, коротше, це все дуже складна тема. Вот, і це завжди таке. Тобто проект, безусловно, сильний, про незрячих, це все дуже сильно. І це така тема, знаєте, ну, типу, да, це от люди, котрі дійсно, котрих це торкалось, можуть зрозуміти це, або от, котрі участвували в подібних проєктах. І я ще можу згадати, що я Філатова, я там лікувався, мені кололи, о, до речі, да, ну, це таке, кололи гормональне прямо під очі, гормони стресу. Ну, коротше, суть була не в тому. Суть в тому, що я бачив багато дітей Філатова, дуже багато дітей, котрим роблять операцію на очі, котрим там то, то і були, ну, в общем, різні були діти, я з ними спілкувався, і це такий досвід. Я завжди проходив все з скетчбуком, я малював там, і діти малювали у мене скетчбуки, і що ще було цікаво, там були ікони, там було дуже багато ікон, і дуже часто можна було побачити, що діти дивляться на ікони і щось говорять. Типу, ну, це таке, знаєте, я навіть малював цю картину, типу, дитина і ікони. Так, ну, прям ціла стіна в іконах просто. І це, насправді, це дуже дивна історія, що майже у кожній українській лікарні є стіна з іконами. Це могло б дати дзвіночок про нашу медицину, але з іншого боку, це зазвичай як заспокійливе для людей, наскільки я розумію. Но все одно, це просто я про те, що от про незрячих, про цей досвід. Давайте далі. А все почалося з запитання, власне, з правильно сформованого запитання. Трапилося це близько 30 років тому, коли Гайнеке працював на радіостанції. Одного дня керівник повідомив йому, що невдовзі знову приєднається до команди колишній працівник. Чоловік потрапив у жахливу аварію та внаслідок отриманих травм втратив зір, але попри це знову хотів повернутися до роботи. Андреаса попросили допомогти колезі увійти в курс справи. Завдання не було, це було не з простих, адже Гайнеке бракувало подібного досвіду. Проте він одразу почав мізкувати над рішенням і спробував дізнатися, яку роботу незряча людина може виконати на належному рівні. Лише після того, як він зібрав достатньо інформації про колегу, Андреас зрозумів, що ставив досить вузьке і хибне питання. Тоді він перефразував його у більш продуктивну конструкцію. Яка робоча атмосфера є найбільш сприятливою для незрячої людини, аби та могла ефективно застосувати свій потенціал?
Якщо попроще, о, знаєте, не так мудро, а попроще спростити, да, типу, спочатку він думав, що може незряча людина, а потім він спитав, а в якій обстановці ця незряча людина буде максимально корисною і класною. Тобто, ну так, от просто, дуже просто, щоб вам не робити занадто складної термінології, а просто питання було ізначально, що може незряча людина, і це хибне питання. А правильне питання, в якій обстановці незряча людина може багато чого. Тобто таке от питання. І так народилася ідея проєкту «Діалог у темряві», що згодом перетворився у справу його життя. На цих сторінках я прагну донести думку, що правильно сформульовані запитання, які зрештою перетворюються на каталізатори, є головною рушійною силою. Вони руйнують перешкоди для мислення, наприклад, упередження, і скеровують творчу енергію у більш продуктивному напрямку. Перед тими, хто опинився у глухому куті, раптом відкриваються нові можливості, і вони охоче за них беруться. У наступних розділах я розповім, як ці раптові здогади дозволяють діяти інакше в робочих повсякденних ситуаціях. А що як пошук кращих відповідей починається саме з вдаліших запитань? І як цього навчитися? Ми також переконаємося з досвіду низки творчих особистостей, як у будь-якій ситуації цілком можливо створити необхідні умови, за яких народжуються нові точки зору і способи вирішення проблем. Ми побачимо, як можна вибудувати звичку вкотре детально обдумувати запитання і не квапитися з новими відповідями. Та перш ніж ми почнемо розглядати ці методи, мені потрібно впоратись ще з одним завданням – переконати вас, що ця справа варта витрачених вами зусиль. Спершу вам доведеться зрозуміти, яку силу мають деякі запитання, і навчитися оминати пастки, щоб під час подолання проблеми більше не потрапити у ті самі тенета. Окей, я, до речі, не впевнена, як правильно я произніс тенета, я навіть не знаю, що це. Напишіть в коментарях, що це таке. Вот. Так от, дуже класна книга, зачот. Я не знаю, чи будемо ми далі читати, можливо, стоїть навіть зупинитися на цьому. Ну, окей, я можу прочитати ще от цю до цієї сторінки. Тобто просто другу половину дочитаю і все. Але дивіться, що я хочу сказати. Питання правильні, абсолютно згоден, це правда, it's cool, it's yes. Для чого повинні бути правильні питання? Я про це знаю як людина-авангардіст. Тобто, правильні питання, вони породжують правильні знахідки, правильні, тобто, причому, ну, моя власна методика питань, я іноді, коли розумію, що мені питання скучне, нецікаве або відповідь банальна, то я такий, ні, треба поміняти питання, і я зазвичай, на мене навіть є такий, я веду щоденник, і я записую купу різних питань, абсолютно різних, рандомних, неочікуваних. Тобто я не записую, знаєте, як буває мозковий штурм, ідеї. І я записую саме питання, я записую їх в різних форматах, неочікуваних, я питаюся їх переформулювати.
Тобто вміння шукати питання, вміння придумувати питання – це один з креативів. Я от з цим чуваком я дуже згоден, і, звісно ж, ця книга мене підкупила саме цим. Тобто, ви знаєте, це історія про питання, це навіть моя філософія авангарду. Якщо ви бачили мої малюнки або деякі фільми, іноді там фігурують такі слова, як питання, питання, або навіть зображення знаків питань, бо це для мене дуже важливий символ, це дуже важлива така, ну, тобто питання, вони не просто є важливими в творчості чи в житті, вони важливі навіть для екзистенційного такого стану, для філософського, для взагалі людини, котра живе, котра існує і котра шукає сенс життя, і котра має цей сенс життя, тобто є щасливою. Тому, да, питання – це дуже важлива тема. Книга суперкласна, давайте ще по одну сторінку і потім будемо закруглятися і зробимо висновки. За кожним відкриттям ховається влучне запитання. Погляньте уважно на історію будь-якого творчого прориву. Цілком ймовірно, ви натрапите на саме ту мить, коли хтось інакше сформулював запитання. Оскільки я давно вивчаю інновації, у мене назбиралося чимало подібних історій. За приклад, візьмемо миттєвий знімок. Фотографії винайшли задовго до того, як у 1854 році на світ з'явився Джордж Істмен, засновник компанії Kodak. Це ще юнаком він почав цікавитися світом фотографій, та коли у віці 24 років готувався до всесвітньої подорожі, Істмен збагнув, що носиться з цим складним і дорогим устаткуванням йому досить непросто. Технології фотозйомки постійно вдосконалювалися, її швидкість та якість ставали дедалі кращими, проте і досі панувала думка, що цією справою могли займатися лише професіонали або ж поважні та заможні аматори. Істмену кортіло дізнатися, чи можна зробити фотозйомку простою і доступною для звичайної людини. Це запитання було досить потужним, аби змусити Істмена поринути у дослідження та ще й напрочуд цікавим, аби залучити до справи інших. У 26 років він вже започаткував власну компанію, а через 8 років у 1988 році ринок побачив перший фотоапарат Kodak. Фотоемульсійні пластини були змінені на нову суху фотоплівку. Та справа була не лише в технологіях. Словами чи сьогочасного менеджменту новинка стала справжньою інноваційною бізнес-моделлю. Покупцеві не потрібно було володіти особливими навичками чи обладнанням для проявлення фотознімків. Ага, окей. Все. Достатньо було відзняти плівку, що вміщувала 100 кадрів, і відправити невеличкий фотоапарат назад у компанію для проявлення. Так, ми на цьому будемо завершувати, тому що, ну, ладно, от ще речення, да? Kodak мала шалений успіх, та запитання все ще залишалося відкритими. У 1900-му Істмен разом із колегами випустили фотоапарат Броуні вартістю лише $1. Ну і там так далі. Я навіть не дуже хочу читати, тому що ми затягнемося, як і в минулий раз.
Ні, так не кладіть так книгу, от я тільки що показав поганий примір. Приклад. Так от, книга чудова, ну, я знав, що вона чудова, це шикарний нонфікшн, він мені це обіцяв вже по обкладинці, вже по всьому, що тільки сама тема для мене дуже гостра, і я думаю, що це буде одне з моїх улюблених після, наприклад, нонфікшенів, котрі в мене лежать на столі, «Як стати митцем», «Творчий акт, спосіб буття», «Смерть митця», ну і, звісно, що Сінклеон, «Кради як митець», і всі його книги взагалі це. Вот. Так що, да, я любитель нонфікшена, ви вже поняли. Колись сам напишу, но, напевно, не в возрасті, знаєте, 22-річного пацана, напевно, вже ближче чуть-чуть до поважного віку, коли мене взагалі будуть читати мій нонфікшн. Зараз ні. Але в цілому книга потрясна, чесно, ну, я дуже раджу, навіть уже по цим сторінкам, ми не читали не вступ, нічого, но раджу. Довго затягувати не буду, тому що минулий раз затягнув, а в цей раз намагатиметься ні. Нонфікшн просто чітко, красиво. Дуже дякую всім, шановне панство, пані та панове, з вами був Генріх Баварський, Генріх Кредит Сенсу, український письменник, український читач і загалом людина, котра любить книжки і пише книжки. Тож всім дякую. Пишіть про ваші улюблені нонфікшени, що будемо далі куштувати. Звісно ж, українська класика ще буде, просто я питаюся різні формати використовувати, так сказати. Всім дякую, всім до побачення, мирного неба над головою, хай щастить, миру, добра, щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка. Бувайте!